Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». 6 грудня Збройні сили України відзначили свою 23-ю річницю. Цього року українські воїни зустріли цей день зі зброєю в руках, адже на Сході не припиняються бойові дії. Щоразу чергові домовленості про припинення вогню порушуються терористами, продовжують гинути мирні люди та захисники України. В оперативному командуванні «Південь» відбулися урочисті заходи з нагоди Дня Збройних сил України. До офіцерів управління та запрошених звернувся командувач військ оперативного командування «Південь» генерал-лейтенант Руслан Борисович Хомчак.
6 грудня український народ відзначає 23-ю річницю Збройних сил України, професійне свято захисників вітчизни, яке символічно поєднує сучасних нащадків військової справи, нинішніх захисників Батьківщини та славетних і нездоланних воїнів, які у минулі часи здобували ратну славу, забезпечуючи мирне життя та суверенітет нашої держави. Поточний рік став важким іспитом для всіх нас і Збройних сил України в цілому. На територію східних регіонів України прийшло страшне горе, де і зараз проводиться антитерористична операція по звільненню території Донецької і Луганської областей від банд формувань та російських найманців.
У антитерористичній операції беруть участь сили, підпорядковані оперативному командуванню «Південь». Це 7 бригад, 5 полків, 20 окремих батальйонів, 16 з яких це новостворені окремі мотопіхотні батальйони. Під час бойових дій на Сході поранень дістали 770 військовослужбовців оперативного командування. 288 захисників України загинули у боях. Доля понад 100 солдат та офіцерів досі залишається невідомою. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення 23-ї річниці Збройних сил України. Іде війна, армія вся сьогодні воює, але тим не менше сьогодні в українській армії 23 роки. Вік, як для історії, то зовсім юний. Але як для тих подій, які відбуваються, як для тих вчинків, для тих героїчних вчинків, які сьогодні здійснюють військовослужбовці Збройних сил, то я вважаю, це достатній вік для того, щоб бути зрілими.
Більша частина моїх підлеглих зараз виконує обов'язок в зоні антитерористичної операції. Деяка частина відновлює боєздатність. Ну а ті, хто залишилися, от сьогодні ми з ними підведемо підсумки. Звичайно, нагородимо кращих і тими відзнаками, які президент України підписав, видав указ, сьогодні ми їх тут вручимо, і міністр оборони, і начальник Генерального штабу, і командувач сухопутних військ. Настрій, звичайно, не святковий, але тим не менше ми відчуваємо відповідальність перед нашим народом. І я впевнений, що кожен мій військовослужбовець, де б він сьогодні не знаходився, він пам'ятає, що Збройні сили України є, вони будуть, так як є Україна, і так як ні наша держава, ні наш народ без Збройних сил нікуди.
У нелегкі часи народжується нова українська армія, досвідчені офіцери, які у 23-ю річницю створення Збройних сил України отримали високі державні нагороди, певно, ніколи не думали, що отримують їх за виконання бойових завдань з захисту батьківщини від збройної агресії армії колись братньої країни. За проявлені під час бойових дій мужність та героїзм військовослужбовців відзначили державними та обласними нагородами, преміями від Фонду оборони України, побутовою та оргтехнікою від керівництва облдержадміністрації.
Господа офицеры, прапорщики, солдаты, позвольте вас поздравить с праздником, с днем образования украинской армии. Позвольте вам высказать самые лучшие пожелания в ваш адрес, поскольку именно благодаря вашему героизму, вашей самоотверженности, вашей преданности Родине мы смогли сохранить Украину, сохранить государственность, защитить не только Днепропетровскую область, но и всю Украину. От лица губернатора, от лица областной власти я хочу сказать, что мы сделаем все для того, чтобы военнослужащие, которые проходят службу в нашей области, в ближайшее время были обеспечены всем для того, чтобы достойно жить и достойно чувствовать себя в этой стране, для вас и для ваших семей. Я буду краток. Единственное, что я хочу сказать, я хотел бы поклониться вам за ваш самоотверженный труд и героизм. Спасибо.
Привітали військових також новообрані депутати Верховної Ради України, які запевнили учасників урочистого зібрання у всебічному сприянні зміцненню українського війська.
Парламент сложный, парламент противоречивый. В парламенте не могут поделить посты. Но могу вам сказать одно, как человек, который находится внутри. Огромное количество вновь избранных депутатов, вне зависимости от фракционной или партийной принадлежности, вне зависимости от политических взглядов, понимают одну единственную истину. Отныне интересы армии, отныне и навсегда будут являться приоритетом парламента. Я вам это обещаю, я вам в этом клянусь и абсолютно ответственно заявляю о том, что вне зависимости от различных процессов политических, происходящих в парламенте, вне зависимости от телевизионной картинки, в парламенте все прекрасно это понимают, быть может, за редким исключением. Поэтому еще раз вас с праздником, с профессиональным, всех нас с праздником и слава Украине!
Я хочу вас привітати сьогодні, по-перше, з святом і підтвердити слова, які сказав мій побратим передо мною. По-перше, вчора відбулося перше засідання Комітету по обороні. І перше рішення, яке ми прийняли, це те, що фінансування армії на слідуючий рік закладається не 3, а 10% від ВВП. Щоб ви зрозуміли, 10% – це перший крок. Але я вам даю слово про те, що цей парламент, комітет, який відповідає за оборону, буде працювати на вас. Тому що ми пам'ятаємо, хто перший в березні пішов на схід. Ми пам'ятаємо дуже добре, хто перший в нашій країні зустрів ворога. Я горжусь тим, що ви мої побратими. І слава Україні!
У 93-й окремій механізованій бригаді також відбулися урочисті заходи. Однак, враховуючи оперативну обстановку, військовослужбовці продовжують вдосконалювати свої знання і навички перед відправленням на передову. Про хід занять з медичної підготовки дивіться у сюжеті.
Бійці 93-ї окремої механізованої бригади зібралися з нагоди урочистостей, присвячених 23-й річниці українського війська. До офіцерів, прапорщиків, сержантів, солдат та ветеранів зі словами вітання звернувся заступник командувача військ оперативного командування «Південь», керівництво 93-ї бригади та представники влади. За проявлені мужність та героїзм під час виконання бойових завдань та сумлінну службу найкращих військовослужбовців нагородили державними нагородами, грамотами та подяками.
Солдату, компанійцю.
Я вас всіх вітаю з 23-ю річницею Збройних сил України. Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я. Щоб швидше прийшов мир, щоб всі вернулися до своїх домівок, щоб кожен з вас міг займатися тим, що потрібно чоловікові, ще крім як займатися, боронити країну, ще ростити дітей, обнімати жінку, берегти, допомагати батькам, і щоб скоріше це все закінчилося. Вас з святом, здоров'я, всього вам самого найкращого. Слава Україні!
А сегодня были награждены мои военнослужащие, которые на протяжении полугода выполняли боевой обов'язок по захисту нашей незалежності нашей державы. Данные военнослужащие отличились в бою, не сделали ни шагу назад, прикрыли своих товарищей. Поэтому это первая ордена, которую мы получаем, я надеюсь, не последняя.
Однак, незважаючи на свято, у частині продовжується підготовка та навчання. Адже більшість бійців бригади зараз виконують бойові завдання на передовій. Ті, хто наразі відновлює боєздатність у тилу, проходять вогневу, тактичну та медичну підготовку, у тому числі й у цей святковий день. З особовим складом бригади досвідчені лікарі провели заняття з надання кваліфікованої першої медичної підготовки при пораненні легені.
Ребят, смотрите, я вот подкалываю внутрь кожи. И эта кожа так, пух, как лимонная корочка. Раз, поднялась. Это провалилась плевра. Он делает и пошел воздух. Делаем разрез. У нас межреберье, на всякий случай проверили, может, там где-то сместилось, может, ушел куда-то. Мы делаем разрез по межреберью. Это кожа у меня. Ребята, дальше резать вы кроме кожи ничего не будете. Я разрезал кожу. Я ее раскрыл. Потом я беру вот такой инструмент. Какой у вас там будет? Не, ну это корнцанг, зажим. И для того, чтобы не создавать больше кровотечений, я эту ткань проталкиваю. Она податливая. Я ее проталкиваю. Все, плевру я прошел. После этого я разжимаю корнцанг, немножко раздвигаю и в этом же положении его вытаскиваю. Мы зажали с вами этот дренажик, который был ранее приготовлен. Вот он у меня. Мы его обратно по этой дырочке обратно туда засовываем. Снимаем зажимчик. Убрали. Пальчиком удерживаем все на месте. Вращающимися движениями прохожу. Можно пройти сразу только одну часть, а можно, если они близко находятся, два участка раны. И вкалываю на расстоянии где-то 1 сантиметр от края раны. За иглу руками никто не берется. Извлекаем только при помощи зажимчика. Проводим.
У нас здесь один всего шовчик, рана небольшая. Завязали раз, завязали два, завязали три, или наоборот, стянули. И подвинули не на центр раны участок завязки, затянули. И делаете вокруг вашего дренажа три обвода ниточкой. Встречно делайте обводики. Все, миллилитров, бац, выпустил. Опять 5 минут, как себя чувствуешь? Нормально. И так, чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Сливайте, сливайте, сливайте. Ну, перестало сливаться. Ну, баночку, если наполнили, слили, наполнили, слили.
Основна мета проекту «Медсанбат» – збереження життя і здоров'я військових, які перебувають у зоні АТО. В рамках проекту проводиться підготовка військових медиків за системою НАТО і оснащення лікарів, які працюють на передовій або відправляються в зону АТО у складі діючих бойових частин. Для реалізації поставлених цілей були залучені кращі експерти та фахівці в галузі надання медичної допомоги в умовах воєнних дій, які мають досвід роботи у гарячих точках. Проект реалізується у співпраці з Міністерством оборони України, Світовим конгресом українців в рамках проекту «Захист патріотів» за підтримкою благодійного фонду Міжнародна асоціація підтримки України.
В настоящий момент мы находимся в помещении, где проходят занятия по дыхательным путям. Мы за сегодня обучили тех солдат многим манипуляциям, которые помогут спасти жизни солдата на поле боя. А именно, освобождение ротовой полости от вторичных предметов, восстановление дыхания при помощи правил положения головы, шеи, манипуляции, связанные с интубацией трахеи, манипуляции, связанные с интубацией через нос в трахею. Мы обучаем сейчас, в настоящий момент идет урок, на занятии которого мы проходим манипуляцию установления дренажной трубки в плевральную полость в условиях, когда грудная клетка, плевральная полость наполнена жидкостью, в частности кровью. Сегодня я уверен, что если им придется оказывать помощь, они смогут поставить декомпрессионную иглу в правильные точки декомпрессии и спасти своего товарища от гибели при напряженном пневмотораксе. Наши действия сегодня направлены на то, чтобы наши солдаты смогли выжить в условиях получения травмы, ранения на поле боя. Поэтому мы делаем все для того, чтобы у этих людей была такая возможность. Самое главное, что от пассивности и скептицизма, который мы в первые минуты общения почувствовали к себе, то сейчас, вы видите, урок закончился, а большая масса наших курсантов осталась, продолжает шить, резать, выполнять манипуляции, увлеченно это делая, потому что они почувствовали, что они это могут делать своими руками, и у них это получается. Надеюсь, что им это поможет в дальнейшем в их службе, и дай Бог, чтобы это им просто не пригодилось.
Сьогодні гостем нашої студії є радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олексій Сергійович Бурік.
Добрий день.
Доброго дня. Олексій Сергійович, ви займалися облаштуванням кордону Дніпропетровської та Донецької областей. Скажіть, який обсяг робіт виконаний і які роботи ще необхідно виконувати там?
Ну, коли ця робота розпочалася, вона, звісно, була скоординована на рівні облдержадміністрації та групи оперативного командування «Південь». Губернатор доручив зайнятися розробкою всіх необхідних матеріалів, заготовкою матеріалів будівельних, організувати людей і допомогти військовим щодо облаштування кордонів Дніпропетровської області, а також виконання задач, які пов'язані зі справою, в тому числі і з безпекою наших військ, які стоять на кордоні, для їхнього більш безпечного там перебування. Перший етап роботи був розпочатий по кордону Дніпропетровської області з Донецькою областю. Це входило 9 інженерних сооружень, споруд, які на даний час повністю облаштовані. Над них знаходяться обладнані блокпости за всіми канонами військової стратегії і інженерії. Вони обладнані мобільними стаціонарними блокпостами, це залізобетонні конструкції, залізобетонні блоки. Біля них зроблені дуже великі земельні роботи, тобто фортифікаційні укріплення, які допомагають і скрити бойову техніку, а також забезпечити безпеку особового складу, який несе там службу в разі створення якихось небезпечних дій чи ведення бойових дій. Коли ми закінчили перший етап, нами було опрацьовано питання з фахівцями, а також оперативного командування «Південь», і ми розпочали свою роботу на території вже Донецької області, де були теж облаштовано 8 таких опорно-командних пунктів, що потребувало додаткових затрат, переброски людей, важкою технікою інженерною, задіяння кранів, завезення железобетонних блоків, плит перекриття, цементу, піску, таких так називаємих металевих 100 металевих їжів, які були облаштовані на території Донецької області. Вони були повністю взяті вже в обслуговування військами оперативної групи командування «Південь». Ну і, в принципі, якщо коротко розповідати, то це і весь об'єм роботи. Якщо розповідати його з точки зору інженерії, то кожний об'єкт потребував значного часу його облаштування, від нього уходило від 4 до 6 днів для його облаштування.
Це великий обсяг роботи. Які сили були залучені і хто брав на себе фінансування цього проєкту?
Цей проєкт повністю координував заступник голови облдержадміністрації Корбан Геннадій Олегович.
Сюди було не потрачено жодної копійки бюджетних коштів. Це було все виконано за допомогою коштів Фонду оборони країни. Я дуже хочу висловити велику подяку всім містам, які приймали в цьому, і місто Дніпропетровськ, це особисто заступнику голови міста Медведчуку Володимиру Ніколаєвичу, це і місто Павлоград, який здесь участвував. Перші всі на себе облаштування і затрати по цим інженерним спорудам, звісно, брав на себе також і Дніпропетровський облавтодор, поэтому я хочу поблагодарить його директора Костюченка Андрія Сергійовича. Дуже люди працювали в умовах 2,5 місяці, не дуже комфортних умовах, тому що ми розпочали працювати наприкінці серпня і закінчили її в середині листопада місяця цього року, коли вже були зроблені останні інженерні споруди. І на зараз ця робота ще досі продовжується. Йде облаштування в зимовий тип для того, щоб бойці несли комфортну службу. Зараз опрацьовуються ці питання, які будуть поставлені задачі, будуть облаштовані головою облдержадміністрації, ми будемо, звісно, виконувати.
Мені довелося командувати взводом, який ніс службу на блокпосту. От скажіть, будь ласка, як зараз виглядають цей сучасний блокпост, який будуються, з чого він складається і наскільки комфортно нести там службу?
Ну, звісно, ми можемо будувати все, що завгодно, але ніколи не могли подумати, що ми будемо будувати блокпости. Тому перші блокпости, які ми почали будувати в началі травня, вони, звісно, відключаються від тих, які вже були. Тобто, якщо ж раніше це було 20-25 залізобетонних блоків та близько 100 мішків, якими вони були обложені, то на даний час ми можемо це спостерігати, жителі нашої області можуть спостерігати облаштування блокпостів на в'їздах в межі Дніпропетровська, а це вже близько 70 залізобетонних блоків, це вже їх утоплення на рівень землі, це близько тисячі мішків з піском. Ці блокпости обладнані по всім словам і по останнім всім думкам інженерної воєнної інженерії. Ми працюємо з такими фахівцями в групі командування «Південь», як і Ковальський Михайло Євгенійович, і Шуварський Олег Олегович, які допомагали, розробляли вместе з керівництвом МВС облаштування блокпостів біля міста Дніпропетровська. А звісно, коли ми вже почали працювати за межами нашої області, тут вже був підход дуже ретельний. Ми поймали, що це не буде вже та техніка, тут вже потрібна Забезпечувати безпеку людей на самому надійному рівні. Це, і ще раз повторюся, це близько 70 залізобетонних блоків, це кумулятивні сітки, це обладнання мішками з піскою, земельні настіли зверху блокпоста, також бліндажі рядом, де можна відкритися від такої сучасної техніки, як гради, там, урагани, де можна буде бійцям переждати атаку і продовжити виконувати свій воєнний обов'язок.
Я дуже вам дякую за вашу роботу.
Спасибі, будемо виконувати ті завдання, які поможуть нам зберегти життя наших бійців та людей.
А на цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.